Ця тривожна історія відбулася більше двадцяти років тому, а її наслідки відчуваються і досі. Семирічна дівчинка зникла посеред ночі з власної кімнати. Батьки проігнорували усі тривожні обставини, які передували цьому, і натомість ледь не опинилися на лавці підсудних. Сьогодні ми спробуємо з'ясувати, наскільки важливим є інститут репутації у суспільстві і чи завжди правова система знаходиться на боці правди. Друзі, у минулому відео я зверталась до вас по допомогу у зборі для мого тата, військового, який зараз захищає наш з вами спокій і дає мені можливість створювати ці відео. На момент запису було зібрано близько шістдесят відсотків оголошеної суми, тож я дякую усім, хто долучився, і прошу тих, хто ще не зробив цього, допомогти закрити збір. Це дуже важливо, оскільки окупант не стане чекати, доки ми закупимо все необхідне. Тому реквізити я залишаю у описі під цим відео і прямо зараз на екрані. Дякую. Це був дві тисячі другий рік, Каліфорнія. Родина Ван Дам проживала у престижному спальному районі Сайбер Спрінгс у Сан-Дієго. У Бренди та Деймона було троє прекрасних дітей. П'ятирічний Ділан був наймолодшим. Дерек, якому було десять, виконував роль турботливого старшого брата. І на кінець Даніель, маленька тендітна дівчинка, яка у свої сім була на диво самостійною, відповідальною і, по суті, була ліпше помічницею для старшого брата, аніж ще однією відповідальністю. Вона народилася двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року і на той момент саме вступила до другого класу молодшої школи у Кріксайд. Дівчинка дуже любила піклуватися про інших і з раннього дитинства мріяла обрати професію, у якій зможе допомагати людям або тваринам. У стандартному шкільному опитуванні під назвою «Ким ви мрієте стати, коли подорослішаєте?» Даніель написала «вчителем або ветеринаром». Окрім цього, дівчинка була дуже творчою особистістю. Вона обожнювала дитячі розмальовки, у школі улюбленим предметом стало малювання, а в якості хобі малеча обрала гру на фортепіано. Даніель була веселою і активною дитиною, чиє дитинство справді можна назвати безтурботним і щасливим. Нерідко батькам здається, що діти у такому віці цікавляться всім і одразу, а отже ніщо з їх уподобань і хобі не є чимось постійним і серйозним. Однак Бренда і Деймон Ван Дами були іншої думки. Вони щиро підтримували будь-які починання доньки і робили усе можливе, аби дівчинка мала можливість розвиватись і пробувала свої сили у різних напрямках. Можливо, саме завдяки цьому Даніель росла в гармонії з власними емоціями, була розсудливою і турботливою дитиною. Її мати часто жартувала, що у родині старшою мала би бути саме Даніель, а не Дерек, адже дівчинка дуже часто проявляла лідерські якості і більше за все її турбував добробут оточуючих.
Увечері п'ятниці першого лютого дві тисячі другого року Бренда Ван Дам вирішила випити із подругами у барі Dad's Steakhouse, що знаходився у сусідньому містечку Поуей. Деймон же залишився вдома доглядати за дітьми. Вони весело проводили час і засиділись за іграми аж до пізнього вечора. На годиннику вже перевалило за десяту вечора, коли чоловік прочитав маленькому Ділану казку на ніч, а потім вклав Даніель у ліжко і сам пішов спати. Близько другої години ночі його дружина разом із друзями повернулась з вечірки. Заходячи до будинку, вона звернула увагу на систему охоронної сигналізації, там блимав червоний ліхтарик, але у будинку було тихо і всі спали. Вона обійшла перший поверх і одразу ж помітила, що бічні двері гаража були відкриті. Жінка подумала, що Деймон випадково не зачинив їх, тому просто зробила це сама і повернулась до будинку. В цей час Деймон прокинувся і спустився до вітальні, де вони разом із друзями провели ще якийсь час, пропустивши по пляшечці пива і розмовляючи про усякі нісенітниці. Коли гості пішли, подружжя Ван Дам повернулося у ліжко і міцно заснуло. Дорогою до своєї кімнати Бренда хотіла перевірити дітей, але Деймон переконав її, що в цьому немає потреби, адже він особисто поклав усіх спати. Тому жінка просто зачинила двері до кімнати Даніель та хлопців і пішла спати. Приблизно о четвертій ранку чоловік прокинувся від сильного протягу у кімнаті. Він спустився на перший поверх і помітив, що на сигналізації знову блимає червоний ліхтарик. Він обійшов будинок і виявив, що скляні розсувні двері, які ведуть на задній двір, чомусь опинилися відкритими настіж. Хоча у Каліфорнії відносно теплі зими, залишати відкритими двері, а тим більше на ніч, точно не було гарною ідеєю. Тим не менш, Деймон не надав цьому інциденту вагомого значення, зачинив усе і пішов спати. Суботнього ранку наступного дня родина збиралася на сімейний сніданок. Дерек і Ділан теж приєдналися до батьків, а от Даніель все ще не було. Нікому не здавалося це дивним, адже вона любила поспати трохи довше. Оскільки то був вихідний, Бренда вирішила, що нічого не станеться, якщо донька пропустить сніданок. Близько дев'ятої тридцять, коли всі вже розбрелися по своїх справах, жінка вирішила, що час розбудити Даніель. Вона піднялася у її кімнату, але, зайшовши всередину, нікого там не виявила. На хвилину вона подумала, що дівчинка вже прокинулась і, певно, пішла у вбиральню чи до кімнати батьків. Коли ви живете у великому будинку із чотирма спальними кімнатами і не маєте жодного приводу для хвилювання, навряд чи перше, що спаде вам на думку, коли ви знайшли дитячу кімнату порожньою, що з дитиною трапилось щось жахливе. От і Бренда Ван Дам навіть і подумати не могла, на що перетвориться її життя за якихось десять хвилин по тому.
Жінка обійшла весь будинок, але так і не знайшла Даніель. Звичайно, вона запитала хлопців і Деймона, але ніхто з них також не бачив дівчинку з вечора п'ятниці. Батьки вирішили не гаяти часу, і о дев'ятій тридцять дев'ять ранку екстрена служба дев'ять один один Сан-Дієго отримала звернення про зникнення семирічної Danielle van Dam. На щастя, до зникнення дітей поліція майже завжди відноситься дуже і дуже серйозно. Тому пошуки Даніель розпочалися негайно, а вже за годину було сформовано кілька окремих пошукових груп. Сан-Дієго – величезне місто і одне з найгірших місць, де ви могли б заблукати. Воно має кордон з Мексикою, складний ландшафт із безліччю озер, гір, річок, пустель, парків, і все це розкидане на величезній території і омивається Тихим океаном. Тож перед офіцерами постало надскладне завдання – відшукати у цьому безладі маленьку дитину без будь-яких вагомих зачіпок і розуміння того, хто і для чого викрав її прямо з ліжка посеред ночі. Сотні волонтерів тижнями обстежували пустелі, шосе і віддалені райони. У місті Повой було створено спеціальний координаційний центр, куди будь-хто міг звернутися, щоб взяти участь у пошуках або надати корисну інформацію. Вони також оголосили винагороду у двадцять п'ять тисяч доларів за інформацію, яка допоможе знайти дівчинку. Поліція опитувала всіх сусідів Ван Дамів, на випадок, якщо хтось чув або бачив щось підозріле тієї ночі. Однак нічого подібного вони не пригадували, а чоловік, який жив в безпосередній близькості до їх будинку і міг би бути ключовим свідком, взагалі був відсутній у ті дні разом зі своїм будиночком на колесах. Центр відновлення Лаури, створений на честь викраденої і вбитої дванадцятирічної дівчинки у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, спеціалізується на допомозі у пошуках викрадених дітей, а також надає юридичну підтримку батькам убитих. Справа Danielle van Dam стала їх найбільшою пошуковою операцією за межами штату Техас, де вони базуються, і однією з наймасштабніших в історії Каліфорнії. Саме волонтери центру відіграли ключову роль у пошуках семирічної Даніель. У понеділок, четвертого лютого, близько десятої ранку, той самий чоловік, якого поліція не змогла допитати у день зникнення дівчинки, повернувся з подорожі. Він розповів, що у ті вихідні, як і багато разів до того, взяв свій будинок на колесах і поїхав у пустелю, дорогою зупиняючись на пляжах Сан-Дієго у кемпінгу. Але цього разу він забув свій гаманець вдома і не мав можливості заплатити за стоянку. Тому він поїхав у пустелю, де зрештою пробув аж до ранку понеділка, і вимушено повернувся додому, оскільки ночі були занадто холодні. сорокадев'ятирічний Девід Вестерфілд був надзвичайно розумною людиною. Він отримав освіту інженера і мав кілька патентів на медичні пристрої.
Він жив всього за два будинки від родини Ван Дам, але не часто з ними контактував. Всього за три дні до зникнення Даніель разом з мамою приходила до будинку Вестерфілда, щоб продати кілька коробок вівсяного печива дівчаток-скаутів. Чоловік люб'язно запросив їх до свого будинку, і Бренда, помітивши, що у кухні зробили реставрацію, попросила показати їй приміщення. Крім того, у п'ятницю першого лютого його бачили у тому ж самому барі, де відпочивала Бренда із подругами. Деякі свідки, і в тому числі бармен, заявляли, що жінка навіть кілька разів танцювала із Девідом, але сама вона не розповідала про це поліції. Тим не менше, перевіривши розповідь Вестерфілда про його вихідні, поліція знайшла чимало свідків, які підтвердили його слова, в тому числі камери відеоспостереження, виписки з банківського рахунку і місцезнаходження його мобільного. Однак в ході цього розслідування офіцери виявили кілька деталей, які були відсутні в історії Девіда. По-перше, один з робітників кемпінгу дійсно опізнав його під час допиту поліції. Однак хлопець зауважив, що бачив, як той діставав свій гаманець, щоб розрахуватись. Друге, що набагато більше стривожило поліцейських, опівдні в суботу Девід заїхав у хімчистку, куди здав свою постільну білизну, включно з двома ковдрами, а також свій жакет. Саме через це Девід Вестерфілд зі свідка перетворився на ймовірного підозрюваного. Поліція отримала ордер на обшук його будинку на колесах, і там на них чекав ще один тривожний дзвінок. Як тільки правоохоронці потрапили всередину, їх зустрів ідеальний порядок і стійкий аромат побутової хімії. Девід пояснив, що оскільки на пляжах і у пустелі багато піску і бруду, він завжди проводить генеральне прибирання після повернення з подорожей. Однак досвідчені поліцейські знали, коли мова йде про зникнення особи, запах відбілювача – вірна ознака, що потрібно шукати ретельніше. І не помилилися. Експерти-криміналісти знайшли кілька дитячих волосин на підлозі, дрібні плями крові у різних місцях, відбиток долоні й пальця прямо над ліжком та багато інших біологічних матеріалів по всьому фургону. У будинку, де він проживав, вилучили також ті самі речі, які він здав напередодні у хімчистку, і передали в лабораторію. Після цього поліція запропонувала Девіду пройти тест на поліграфі, і після того, як він його провалив, за ним встановили цілодобове спостереження. За два тижні криміналістична експертиза підтвердила, що зі знайдених у його будинку зразках вдалося вилучити Д Н К-профіль, і він належить семирічній Danielle van Dam. Вестерфілда заарештували двадцять другого лютого дві тисячі другого року за підозрою у викраденні. Поліцейські разом із волонтерами зосередили пошуки в районі маршруту, який він подолав у той день, коли зникла Даніель. І через п'ять днів двоє добровольців з центру відновлення Лаури змогли виявити частково розкладене тіло дівчинки. Вона лежала оголена на узбіччі стежки Дехес-Роуд у Дехесі, за двадцять п'ять миль на схід від Сан-Дієго.
Стан тіла був жахливим, і коронеру так і не вдалося встановити точну причину смерті, а для встановлення особи довелося скористатися стоматологічною картою. Девід Вестерфілд, який провів цей тиждень за ґратами, тепер був звинувачений у вбивстві першого ступеня, мотивом якого вважають його хворі сексуальні фантазії. Справа в тому, що під час обшуку його будинку поліцейські вилучили комп'ютер, на якому згодом знайшли тисячі матеріалів сексуального характеру за участю дітей. Це стало справжнім шоком для громади Сейбер Спрінг, яка поважала його за світлий розум і вважала хорошою людиною. Окрім того, Девід був двічі одружений і мав власних дітей, які тепер були вже дорослими і навчалися у коледжі. Але докази проти нього теж не були однозначними. На одязі Девіда знайшли помаранчеві та сині волокна, які повністю збігалися із килимом з кімнати Даніель, а також шерсть пса Вандамів, які, очевидно, були на одязі дівчинки, тому що Лейла, так звали веймаранера родини, була її улюбленицею. Родина Ван Дам підтвердила, що Вестерфілд ніколи не бував у їхньому будинку, і ці волокна могли потрапити до нього лише після того, як він викрав Даніель з її кімнати. Слідчі прийшли до висновку, що усе це було сплановано. Девід Вестерфілд був частим гостем у тому ж барі, де Бренда Ван Дам проводила час з подругами ледь не щоп'ятниці. Того дня, коли вона із Даніель приходила, щоб продати йому печиво, чоловік запитав, чи зустрінуться вони цієї п'ятниці, на що жінка відповіла, що їй потрібно знайти няню, оскільки Деймон збирається поїхати із синами за місто, і вона не може залишити Даніель саму. Слідчі припустили, що саме тоді у його голові виник план ідеального викрадення, адже будинок буде порожній, а Даніель залишиться з нянею. Однак Деймону довелося скасувати поїздку, і він з братами дівчинки залишився вдома. На жаль, це не завадило Вестерфілду втілити свій план у життя. Також поліція встановила, що вікно його ванної кімнати виходить чітко на задній двір родини Ван Дам. У тумбі біля ліжка вони виявили бінокль, а вм'ятина біля того самого вікна свідчила, на їх думку, про те, що хтось годинами спостерігав, опираючись на раму. Однак були і інші докази, які заперечували його провину. Перше і найголовніше, поліцейські не знайшли жодних вагомих доказів того, що Девід Вестерфілд був коли-небудь на місці виявлення тіла Даніель, жодних волокон, слідів від взуття або шин. На його черевиках також не виявили рослинності або ґрунту з того місця. По-друге, згідно його маршруту, який поліцейські підтвердили завдяки чекам за бензин, він знаходився значно північніше від місця виявлення тіла. Ну і по-третє, пошукові собаки, яких залучили в перший день зникнення Даніель, не привели поліцейських до будинку Вестерфілда, а коли це сталося вдруге, вони так само не змогли упізнати його запаху у будинку Вандамів. Крім того, експерти-криміналісти також не виявили там його Д Н К.
Попри це, Девіда Вестерфілда звинуватили у викраденні, зберіганні дитячої порнографії і, зрештою, у вбивстві. Всього за два дні до виявлення тіла прокурор готовий був піти на угоду про скасування смертної кари, якщо він розповість їм, де заховав тіло. Але цього не сталося, і волонтери самі відшукали тіло дівчинки. Пізніше у суді адвокат Вестерфілда заявить, що його обманом змусили зізнатися, не дали можливості викликати адвоката, тиснули на нього, допитуючи понад дев'ять годин безперервно, не дозволили поїсти, прийняти душ, поспати і взагалі порушували його права і поводилися недобросовісно під час ув'язнення. Через це клопотання двох офіцерів, які допитували його, було виключено зі списку свідків. четвертого червня дві тисячі другого року розпочався емоційний і важкий судовий процес. Сторона обвинувачення представила чимало висновків судово-медичної експертизи, які, на їх думку, доводили провину Вестерфілда. Все ті ж волокна з кімнати Даніель, плями крові, відбитки пальців, зразки волосся та шерсті собаки, волокна з килиму будинку Вестерфілда, знайдені на тілі, і багато іншого. На жаль, через ступінь розкладання не вдалося встановити, чи була дівчинка піддана сексуальному насильству, але, зважаючи на те, що її знайшли абсолютно голою, поліція не мала сумнівів щодо цього. Неподалік тіла було знайдено обгортку від контрацептива, але цей предмет ніколи не вносився у матеріали справи. Прокурор також викликав свідка, який бачив, як Вестерфілд покинув бар Дед's Steakhouse близько опівночі, що теоретично дало б йому можливість потрапити у будинок Ван Дам до повернення Бренди. Адвокати обвинуваченого, у свою чергу, висунули іншу версію подій. Вони стверджували, що волокна з будинку Вестерфілда потрапили на тіло дитини саме тоді, коли вона приходила продати печиво. Щодо порнографії, яку виявили на його комп'ютері, її власником нібито був вісімнадцятирічний Ніл Вестерфілд, син Девіда. Однак сам хлопець під час свідчення у суді категорично заперечував це. А далі і зовсім почалися брудні ігри. Сторона обвинувачення намагалася довести аморальність і неблагонадійність родини Ван Дам, стверджуючи, що Бренда та Деймон проживали у відкритому шлюбі і регулярно влаштовували у гаражі свого будинку свінгер-вечірки з марихуаною. Таким чином, на їх думку, будь-хто міг опинитися тієї ночі у кімнаті Даніель через незамкнені бічні двері того ж гаража. Щоб створити алібі для Вестерфілда, захист викликав трьох ентомологів, які засвідчили, що трупні комахи вперше колонізували тіло Даніель десь у середині лютого, задовго після того, як Вестерфілд опинився під наглядом поліції.
Вони також вважали, що Девід у свої сорок дев'ять, маючи зайву вагу, не зміг би подолати високі бічні ворота Ван Дамів. Ну і останнє, на що звернули увагу адвокати, чому ніхто не чув, як злочинець увійшов до будинку, хоча працювала сигналізація? Чому його не помічали протягом тривалого часу? Адже згідно розповіді Деймона, він виявив розсувні двері першого поверху відчиненими близько четвертої ранку, а це означає, що злочинець повинен був залишатися там увесь той час, доки Бренда із друзями випивала у їх вітальні. Після цих зауважень у своєму зверненні до присяжних прокурор сказав, що вони не мають мети доводити, як саме Девід Вестерфілд потрапив у будинок. Натомість їхня мета – довести, що це саме він позбавив життя Danielle van Dam, а також додав, що згідно висновку ентомолога сторони обвинувачення, комахи осадили тіло на другий день після зникнення дівчинки. Суд тривав два місяці і завершився восьмого серпня. двадцять першого серпня присяжні визнали Вестерфілда винним у вбивстві першого ступеня, викраденні людини та зберіганні дитячої порнографії. На етапі визначення покарання в суді дев'ятнадцятирічна племінниця Вестерфілда розповіла, що коли їй було сім років, її дядько увійшов у спальню своєї дочки, де племінниця проводила ніч зі своїми батьками під час вечірки. І дівчинка прокинулась від того, що він натирає їй зуби. Вона сказала, що вкусила його за палець так сильно, як могла, а потім побігла вниз, щоб розповісти своїй мамі. Вестерфілд був допитаний про інцидент в той же час його невісткою, але він пояснив, що увійшов до спальні, щоб перевірити дітей, і намагався заспокоїти її. Потім про цю подію просто забули. Фаза визначення покарання закінчилася шістнадцятого вересня, коли присяжні винесли Вестерфілду смертний вирок. У січні дві тисячі третього суддя Вільям Мадд засудив його до страти. Через кілька місяців після закінчення судового процесу аудіозаписи допиту Вестерфілда були опубліковані в ЗМІ. Під час свого першого інтерв'ю він просить офіцера залишити свій пістолет тут на кілька хвилин, нібито натякаючи, що він хотів би покінчити життя самогубством. В іншій поліцейській бесіді він каже слідчим, що не почувається емоційно стабільним. Наприкінці дві тисячі третього року поліція Сан-Дієго отримала лист від сторонньої особи, яка зізналася у вбивстві Даніель. Автор стверджував, що це Джеймс Селбі, чоловік, якого звинувачують у різноманітних сексуальних злочинах у п'яти штатах, в тому числі в районі Сан-Дієго. І поліція, і прокурор прочитали лист і визнали його недостовірним, однак надіслали до офісу адвоката Вестерфілда Стівена Фельдмана, який відмовився давати коментарі. Селбі, який також взяв на себе відповідальність за вбивство Джон Беннет Ремсі, покінчив життя самогубством, очікуючи винесення вироку в Аризоні двадцять другого листопада дві тисячі четвертого року.
Щодо Девіда Вестерфілда, зараз він перебуває у камері смертників у в'язниці штату Сан-Квентін, поки його апеляція очікує на розгляд. Через продовження мораторію на виконання страт у Каліфорнії в дві тисячі шостому та рішення про неконституційність смертної кари в липні дві тисячі чотирнадцятого років, невідомо, коли і чи буде Вестерфілда страчено. Родина Ван Дам отримала чотириста шістнадцять тисяч доларів страхових виплат за майно Вестерфілда. На ці кошти було засновано фонд Danielle Legacy Foundation, який працює над сприянням волонтерству і започатковує позитивні зміни, що поставлять безпеку дітей на перше місце. Шляхопровід на міжштатній автомагістралі номер вісім в Ель-Кахоні, що розташований неподалік місця, де знайшли її тіло, отримав назву «Меморіальний шляхопровід Danielle van Dam». То чи винен насправді Девід Вестерфілд і чому поліція не розглядала інших підозрюваних? У цій справі дійсно багато цікавих моментів для обговорення, тож чекаю вас у коментарях. Дякую, що додивилися це відео до кінця і нагадую, не забувайте поставити вподобайку, якщо вам воно подобається, обов'язково підписуйтесь на канал і тицяйте дзвіночок. Також хочу звернути вашу увагу на те, що мені дуже потрібна ваша допомога, щоб закрити збір для мого тата. Тому залишаю посилання на банку під цим відео, а якщо ви не користуєтесь моно, картка Приватбанку теж є у описі. За усі кошти буде відзвітовано, як і завжди. Дякую усім, хто вже долучився, і тим, хто планує зробити це. Ви неймовірні люди.